І на арені путінських блазнів з'являється Лавров із своїми абсурдними заявами, які не вкладаються в голові адекватної людини. Але цей маразм він вправно намагається запхати в голови росіян.
Что вот есть общего у нацистов германских и современных украинских, так это их отношение к тем, кого они хотят поработить. Нацисты сжигали евреев только за то, что они евреи. А нацисты украинские сжигали русских людей в Одессе второго мая две тысячи четырнадцатого года только за то, что они русские. Вот такие параллели я бы господину Мерцу посоветовал все-таки для себя уяснить.
Це, до речі, так Лавров відреагував на те, що Мерц і Макрон закликали збільшити витрати Є С на самооборону. Нагадаю, президент Франції Еммануель Макрон закликав країни Європи до нарощення оборонних зусиль перед обличчям агресивної Росії. Макрон зазначив, що впродовж дводенного саміту НАТО союзники підтвердили необхідність посилення оборонних зусиль і навіть зміцнення європейського компонента в межах альянсу. Тож, як розумієте, рве дах там не лише Лаврову, а всім путінським поплічникам, які розуміють, що це сильний удар по Росії.